З ініціативи Львівської облдержадміністрації заклади профтехосвіти Львівщини розпочали підготовку і перепідготовку дорослого населення, в тому числі демобілізованих учасників бойових дій, учасників АТО і інших категорій населення.
У нас першочергово буде створений автомобільний напрям, це перекваліфікація по сфері слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів та майстра з діагностики автомобілів. Та з IT-напрямку з професією оператор з обробки інформації програмного забезпечення.
В нашому навчальному закладі проходив курс в рамках програми ПРООН «Відновлення безпеки та миру в Україні». Під час цього курсу колишні військові, особи, які отримали поранення внаслідок війни, проходили навчання за професією зварників. В рамках цього навчання для військових було запропоновано теоретичне навчання, робота з психологом та безпосередньо практичне навчання в навчально-практичному центрі.
Я з другом в перший ж день пішли захищати державу, що в результаті чого отримав поранення, був звільнений з лав Збройних сил України. Получив поранення 15 липня 2022 року недалеко селища Спірного. Реабілітацію, як і лікування проходив майже весь час в Ужгородській міській лікарні. Під кінець там того року мене якраз виписали. І зараз от в роздумах, що робити, міняти суглоб, не міняти суглоб, робити артродез. Зараз роботу знайти, чесно, трошки проблематично в моєму випадку, бо я довго стояти не можу, довго ходити не можу. Проводились в цьому училищі курси по електрозварюванню, дуговому, електродному. Проходжу їх, пройшов. Зараз щось буду думати, допомагати ЗСУ, робити кішки, кріплення на автомобілі, противосколкові, щоб менше машина отримала якихось пошкоджень, як і люди.
Люди, які втратили кінцівки, чи з вадами зору, слуху, чи маломобільні особи, які не мають можливості доступу до тої чи іншої установи. Для прикладу, в нашому навчальному закладі є пандуси, є окремі заїзди для таких людей, мають бути ліфти для того, щоб була доступність до тої чи іншої аудиторії. Також будуть різноманітні засоби для навчання, для того, щоб оволодіти тими чи іншими навиками.
Після цього курсу всі випускники залишились задоволеними, адже отримали дуже велику кількість від роботодавців пропозицій працевлаштування. Дехто з них працевлаштувався на підприємствах, які ми їм запропонували, а дехто відкрив свою власну справу і сьогодні вже працюють і допомагають Збройним силам України.
Такі заходи дають можливість нашим хлопцям і дівчатам реалізовувати себе в цивільному житті, знаходити свою нову справу життя, а відтак працювати для країни, для економіки. Для того, щоб скористатися можливістю навчання, потрібно звернутися до нас в Департамент освіти і науки Львівської ОДА та навчально-методичний центр професійно-технічної освіти. Докладна інформація на офіційних сайтах та соціальних мережах.
Життя не закінчується на війні. Після війни треба жити, чомусь вчитись новому, вдосконалювати старе.